12-та година ночі. Олена виходить із ліфта після складної реанімації і чує знайомий голос свекрухи. «А, ось і прийшла наша санітарка. Знову всю ніч із трупами працювала». Раїса Петрівна стояла біля поштових скриньок із двома сусідками, тримаючи в руках пакет сміття, але час на розмову у неї завжди знаходився. Олена ще відчувала запах реанімації на руках, суміш йоду, спирту та людського страху. Сьогодні вдалося врятувати чоловіка після важкої хіміотерапії. Його дружина плакала від щастя. «Дякую, ви повернули мені чоловіка». А тут знову звинувачення. «Знаєте, що мені Ганна з лікарні сказала?» Свекруха повернулася до сусідок, театрально понизивши голос. «Моя невістка в покійницькій підробляє, покійників миє за доплату». Тетяна з другого поверху ахнула, відступивши від Олени. Раїса Петрівна помітила брудний халат у руках невістки і переможно вказала пальцем. «Дивіться, якого кольору одяг. Це ж кров». Червоні плями від йоду виглядали підозріло у тьмяному світлі лампочки. «Вона заразу в дім тягне», – голос свекрухи набирав обертів. «Діти в під'їзді хворіти почнуть. У мене онук маленький. Я не дозволю його заражати». Олена стискала зуби, відчуваючи, як тремтять руки від втоми. 8 років. 8 років вона терпіла ці звинувачення, не маючи права розказати правду. Медична етика забороняла розповідати про пацієнтів, а свекруха все одно не повірила б. З квартири 702 раптом донеслися хрипи. Не звичайний кашель, а щось набагато серйозніше. Олена професійно напружилася. Метастази в плеврі, стадія четверта, місяці, не роки. Степан Іванович помирає, а ніхто не знає. І до цього старого діда лізеш. Свекруха помітила, як невістка прислухається. Заразишся сама і нас усіх перезаразиш. Хоча тобі все одно, дітей же немає кого заражати. Михайло вийшов із квартири і побачив сцену. В його очах мелькнув сумнів. Він знав, що дружина працює медсестрою, але мати, мати завжди знала краще. «Олена, може, справді», – почав він тихо. «Варто роботу змінити? Мама переживає». Олена подивилася на чоловіка, який не наважувався її захистити. Потім на свекруху, яка тріумфувала і зрозуміла – вона сама, як завжди. За стіною знову почулися хрипи Степана Івановича. Хтось помирає, а вона стоїть тут і слухає звинувачення. Інстинкт медика взяв верх. Вона повинна допомогти. Ранок почався з нового розслідування.
Раїса Петрівна сиділа за кухонним столом, розклавши перед собою чеки з аптек, наче слідчий розглядає речові докази. «Михайло, подивись на це, 300 гривень на ліки! За такі гроші дитині зимову куртку купити можна». Олена мовчки наливала чай, намагаючись не дивитися на чеки. Вона не могла пояснити, що купує дорогі протиблювотні препарати для пацієнтів після хіміотерапії. Що бачить, як люди блюють кров'ю, бо не можуть дозволити собі ліки за 500 гривень. «Дивіться, що я знайшла». Свекруха витягла з сумки Олени медичні рукавички. «Бачите ці рукавички? Вона в них мерців чіпала, а тепер додому принесла». Голос її тремтів від обурення. «Треба санепідстанцію викликати. Вона епідемію розводить». Тетяна з другого поверху, яка зайшла за цукром, відсахнулася від Олени. «Господи, Раїсо Петрівно, а я думала, ваша невістка просто в лікарні підмітає. Та де там підмітає?» Раїса Петрівна червоніла від гніву. «Вона ліки з лікарні краде і продає, аптекарка з неї». Повернувшись до сина, додала загрозливо: «Михайло, твоя дружина робить нас співучасниками злочину». З сусідньої квартири раптом донісся гучний стукіт. Хтось упав. Олена миттєво підвелася, але Михайло затримав її за руку. «Не лізь. Мама права, досить вже з чужими людьми працювати. Знаєш, що сусідка з дев'ятого сказала?» – продовжувала свекруха. «Твоя дружина вночі до покійницької їздить. За доплату. Уявляєш?» Олена відчула, як щось стискається в грудях. «Михайло, я рятую людей», – сказала вона тихо. «Які люди?» – перебила Раїса Петрівна. «Ти з мертвими працюєш. Нормальні медсестри дітей приймають. А ти, може, справді щось не так із роботою». Михайло уникав погляду дружини. За стіною знову щось впало, важко, з болючим стогоном. Олена вирвала руку і кинулася до дверей. Степан Іванович потребував допомоги. Зараз, негайно. Швидко взявши аптечку, вона залишила біля дверей сусіда пакети з ліками від кашлю та серцевими краплями. «Дивіться!» – закричала свекруха, вибігаючи на сходову клітку. «Вона ще й ліками торгує! Старого діда отруює крадениками з лікарні». Марія з четвертого спустилася подивитися на галас. «Що тут коїться? Моя невістка отруює сусіда». Голос Раїси Петрівни лунав на весь під'їзд. «Експериментує на старому. Не вистачало, щоб через неї хтось помер».
Олена стояла біля дверей Степана Івановича і відчувала, як сусіди дивляться на неї, як на злочинцю, а за дверима старий чоловік помирав у самотності. Субота стала днем офіційного вироку. Раїса Петрівна викликала управляючого Петра Семеновича і влаштувала справжній трибунал у дворі. 20 сусідів зібралося навколо лавок. Такої аудиторії вона ще не мала. Петре Семеновичу Вакумову, звернулася свекруха урочисто, я вимагаю перевірки. Моя невістка порушує санітарні норми будинку. Управляючий, чоловік років 50 в окулярах, насторожено слухав. Дивіться на мою невістку. Раїса Петрівна вказала на Олену, яка стояла притиснута до стіни під'їзду. Бог покарав її за те, що руки в крові. Восьмий рік заміжем, дітей немає, бо діти від такої матері народжуватися не хочуть. Ганна Степанівна підтримала. А дивіться, як вона на нас дивиться. Очі холодні, як у вбивці. Вона спеціально до нас переїхала, додала Раїса Петрівна нову страшилку. Хоче весь під'їзд заразити своєю мертвою енергією. Управляючий поправив окуляри. Якщо є загроза здоров'ю мешканців, доведеться викликати санстанцію. Доведіть, що ви медик, або... У цей момент із квартири 702 донеслися слабкі стогони. Олена кинулася до дверей, але Раїса Петрівна схопила її за руку. Стій, досить старого мордувати. Степане Івановичу, постукала Олена. І це Олена, відчиніть. Хто, хто там? Слабкий голос за дверима. Ваша сусідка. Той пакет із ліками залишала я. Двері повільно відчинилися. Степан Іванович стояв, спершись на косяк, худий, блідий, ледь тримався на ногах. У руках медичні довідки. Якщо ти справді медик, прошепотів він, показуючи папери. Скажи, скільки мені лишилось? Олена швидко переглянула аналізи. Рак легенів, четверта стадія, метастази в печінку. При правильному лікуванні роки. Без лікування – тижні. Очі старого розширилися. Ти справді знаєш? Степане Івановичу, ви помираєте, але не сьогодні. Натовп сусідів стояв мовчки. Управляючий наблизився. А ви дійсно медичний працівник? Медсестра онкологічного відділення, відповіла Олена, не відриваючи погляду від Степана. Допомагаю людям із такими діагнозами. Раїса Петрівна перебила. Брехня! Якби була справжнім лікарем, давно б це довела. Я не можу розказувати про пацієнтів, пояснила Олена. Медична таємниця. Чуєте? Переможно закричала свекруха. Вигадує казки.
Петре Семеновичу, вимагаю перевірити її документи. Степан Іванович подивився на натовп, потім на Олену. Якщо ти кажеш лікуватися, повірю. Ти перша, хто не бреше про мій стан. Олена розуміла, її можуть виселити з квартири за порушення санітарних норм, але поруч помирає людина, якій вона може допомогти. Добре, сказала вона тихо. Завтра покажу всі документи. А зараз мені треба врятувати життя. Степан Іванович втратив свідомість просто у Олени на руках. Вона встигла підхопити його, поки він падав, і обережно усадила в крісло. Пульс ниткоподібний, дихання поверхневе, організм здавався. Степане Івановичу, Олена легенько поплескала його по щоках. Чуєте мене? Старий повільно відкрив очі. Дочко, мені так погано. Олена набрала номер лікарні і говорила тихо, щоб не почули сусіди. Олександр Петрович, це Олена з онкології. У мене тут пацієнт із раком четвертої стадії. Якщо протягом доби не госпіталізуємо, не встигнемо, сказав лікар. Привози завтра вранці. 24 години. У неї було 24 години, щоб переконати Степана лікуватися і довести всім, що вона не шарлатанка. За дверима почулися кроки. Раїса Петрівна підслуховувала. «Михайло!» – закричала свекруха через півгодини. «Твоя дружина отруїла старого». Бачили, як він раптом захворів після її візитів. До вечора весь під'їзд гудів від нових звинувачень. «Це доказ!» – кричала Раїса Петрівна біля поштових скриньок. Вона експериментує на людях. Михайло повернувся з роботи втомленим і роздратованим. «Олена, досить. Мама викликає завтра поліцію, якщо ти не припиниш». «Михайло!» Олена вперше за роки подивилася чоловікові прямо в очі. «Той чоловік помирає. Я можу його врятувати». «Мамо, можливо, ти помиляєшся», – несміливо почав Михайло. «Ти проти власної матері?» Раїса Петрівна налетіла на сина. «Вибирай, або я, або ця експериментаторка». Михайло опустив очі. «Олена, припини. Заради мене». Вночі Олена не спала. За стіною Степан Іванович важко дихав. Кожен вдих давався йому з болем. Вранці треба було вести його до лікарні, але як це зробити, коли вся родина проти? О 5 ранку вона почула, як Степан падає у ванній. Не думаючи, вибігла з квартири. Старий лежав на підлозі, не міг підвестися. «Степане Івановичу, треба їхати в лікарню. Зараз». «Дочко».
Прошепотів він. У мене син теж хотів медиком стати. Загинув у шахті, не встиг. У тебе такі ж руки, як у нього, лікувальні. Тоді довірся мені, довіряю. Ти єдина, хто не каже, що все буде добре. Кажеш правду. Раїса Петрівна вискочила на сходову клітку у халаті. Що тут коїться? Олена, я ж казала. Викликаю швидку, сказала Олена рішуче. Не смій, я сама викличу поліцію. Досить мордувати старого. Олена подивилася на свекруху, потім на Степана, який ледь дихав. Вибір був простий – врятувати життя або зберегти мир у родині. Вона набрала номер швидкої. Понеділковий ранок Раїса Петрівна оголосила днем остаточного розрахунку. Вона зібрала справжній народний суд біля під'їзду – 25 людей із трьох будинків. Навіть дільничний Василь Іванович прийшов на виклик. «Люди добрі», – почала свекруха, стоячи на невеликому підвищенні біля клумби. «Моя невістка вбиває старого діда. Раніше він сам ходив по магазинах, а тепер ледь дише». Юрій Петрович із сусіднього під'їзду насторожено запитав: «А що, дійсно помирає?» «Вона серійна вбивця». Раїса Петрівна досягла піку емоційного напруження. Спочатку в лікарні експериментує, тепер тут. Дивіться, що вона йому дає. Свекруха вихопила з рук Олени сумку і розсипала ліки на асфальт. «Отрута», – показувала вона на серцеві краплі. «Дивіться самі», – дільничний підняв упаковку. «Це звичайні серцеві ліки. А ви звідки знаєте?» – парирувала Раїса Петрівна. «Вона ж отруювачка. Може, там усе, що завгодно намішано». Олена спробувала пояснити. Степан Іванович хворий на рак. Йому потрібна професійна допомога. Бачите? Переможно закричала свекруха. Вона каже, що ставить діагнози. Хто дав їй право? Повернувшись до натовпу, додала. Справжні лікарі в лікарні сидять, а не по квартирах ходять із отрутою. Раїса Петрівна розмахувала руками все активніше, її обличчя червоніло від гніву. Якщо старий помре, вона буде вбивцею. А ми всі співучасники, бо мовчимо. Досить, несподівано вигукнув Михайло. Мамо, ти занадто, ти теж проти мене. Свекруха різко повернулася до сина. Вона і тебе зачарувала своїми отрутами. У цей момент вона штовхнула Олену в груди. Зізнавайся, що ти старому даєш? Олена відступила, але Раїса Петрівна наступала. Я сама здам тебе в поліцію. Михайло бачив, як мати б'є дружину, і відчув момент вибору. Мамо, припини! Крикнув він, але голос його тремтів. Олена, може.
Може, справді досить? Прошепотів він, і Олена зрозуміла. Навіть зараз він не знайшов сміливості її захистити. Раїса Петрівна кричала все голосніше: "Я не дозволю їй більше нікого вбивати!" Обличчя її перекосилося від люті, очі налилися кров'ю. "Всіх нас перетруїть своєю заразою." Олена помітила симптоми: почервоніння обличчя, дезорієнтація у просторі, агресивність. "Раїсо Петрівно, заспокойтеся." "Мовчи." Свекруха замахнулася, щоб вдарити. Я. Раптом вона різко схопилася за голову. Очі розширилися від жаху, ліва рука безвладно звисла. "Я не можу", прошепотіла і повалилася на асфальт. Сусіди засуєтилися в паніці. Хтось закричав: "Викликайте швидку!" Але Олена вже опустилася на коліна поруч із свекрухою. Усе, чому її навчили, усе, що вона практикувала щодня, увімкнулося автоматично. "Гострий інсульт", – сказала вона тихо, перевіряючи пульс. Лівостороння слабкість, і почала рятувати життя жінці, яка хотіла її знищити. "Викликайте швидку", – скомандувала Олена, повертаючи свекруху на бік. "Скажіть, жінка 68 років, гострий інсульт." Її рухи були точними, упевненими, рухи професіонала, який сотні разів рятував життя. Непрямий масаж серця, контроль дихання, перевірка зіниць. Сусіди стояли мовчазним колом, вперше бачачи справжню медсестру в дії. "Принесіть ковдру меє", – крикнула Олена. "І підніміть їй ноги." Люди, які хвилину тому слухали звинувачення проти неї, безперечно виконували вказівки. Швидка приїхала через 15 хвилин, які здалися вічністю. "Хто проводив реанімацію?" – запитав лікар, вивантажуючи носилки. "Я", медсестра онкологічного відділення міської лікарні. Лікар швидко оцінив стан пацієнтки і кивнув із повагою. Дії на рівні реаніматолога. "Ви врятували їй життя", Степан Іванович, який вийшов на галас, сказав тихо, але так, щоб усі чули. "Я ж казав, вона справжній лікар, мене теж рятує." Дільничний підійшов до Олени. "Вибачте за підозри. Тепер зрозуміло, хто ви насправді." У лікарні Раїса Петрівна приходила до тями 2 доби. Перші слова: "Олена, де Олена?"
Коли невістка прийшла до палати, свекруха заплакала. "Дочко, ти врятувала мене, а я тебе. Ви живі. Це головне. Господи, що я наробила?" — плакала Раїса Петрівна. "А ти справді людей рятуєш, а чому ж ти не казала? Ви не повірили б." Михайло стояв у дверях палати, не наважуючись увійти. "Олена, пробач. Я мав би тебе захистити. Головне, що зрозумів." Коли свекруху виписали, вона зібрала всіх сусідів. "Люди добрі, я страшно помилилася. Моя невістка була справжній герой." Степан Іванович, довірившись Олені, пішов на лікування. За 2 місяці його стан стабілізувався. На день народження дідуся весь під'їзд зібрався у дворі. Раїса Петрівна готувала святковий стіл, гордо розповідаючи всім: "У мене невістка лікарка." Степан підняв тост. "За Олену, ангела без крил, але із золотими руками. За мою дочку", додала свекруха і вперше назвала Олену дочкою від щирого серця. Олена йшла на роботу в білому халаті, а з вікон їй махали руками. Тепер весь під'їзд знав: поруч із ними живе справжній герой. Скільки невідомих героїв живе поруч із нами? Хто з ваших близьких щодня рятує життя? Розкажіть у коментарях і підпишіться на нові історії про справжніх людей.